Псалом 101. Молитва вбогого, коли він ослаб і виливає перед Господом своє благання. Господи, вислухай мою молитву, нехай дійде до Тебе моє благання. Не відверни від мене свого обличчя, у день, коли приходить скрута, прихили до мене своє вухо. Того дня, коли я закличу до Тебе, вислухай мене негайно. Адже мої дні зникли, як дим, мої кості висохли, як сухі поліна. Я потолочений, як трава, і моє серце засохло, я навіть забував їсти свій хліб. Від зойків і мого стогону тіло моє присохло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана, що в пустелі, я став, як та сова в розваленому домі. Я не спав, став, як той самотній горобець на даху. Упродовж цілого дня наді мною глумилися мої вороги, і ті, які мене хвалили, стали проклинати мене. Адже, наче хліб, я їв попіл, а свій напій я розводив сльозами через твій гнів і обурення, оскільки, звеличивши мене, ти скинув додолу. Мої дні промайнули, наче тінь, я висох, як трава. А ти, Господи, перебуваєш навіки, і пам'ять Твоя з роду в рід. Тож, піднявшись, змилуйся над Сіоном, бо пора його помилувати, оскільки прийшов час. Адже твої раби вподобали його каміння й будуть жаліти його пил. І народи боятимуться Господнього імені, усі царі землі, твоєї слави. Адже Господь збудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі. Він зглянувся на молитву покірних і не погордував їхнім благанням. Нехай це буде записано для наступного покоління, і відроджений народ хвалитиме Господа, бо Він поглянув зі своєї святої висоти. Господь поглянув із неба на землю, аби почути стогін скованих, визволити синів, виданих на смерть, сповіщати в Сіоні Господнє ім'я і хвалу Його в Єрусалимі, коли народи й царства зберуться разом, щоби служити Господу. Він відповів йому на дорозі його сили: сповісти мені короткочасність моїх днів, Не забери мене в половині моїх днів, Твої роки з роду в рід. Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса – діло Твоїх рук. Вони загинуть, а Ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють. Ти їх заміниш, наче одяг, будуть замінені вони. А Ти той самий, і рокам Твоїм не буде кінця. Сини Твоїх рабів житимуть, і їхнє потомство йтиме вперед навіки.
Євангеліє від Луки, розділ 22. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана ввійшов у Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа 12, і він пішов, домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи й погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху. І послав він Петра й Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» А він відповів їм: «Ось як будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. Йдіть за ним до того дому, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями? І він вам покаже велику прибрану світлицю, там приготуйте». Пішовши, вони знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він сів при столі, й апостоли з ним. І він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі.
Хоча Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає. І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм: Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший, той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас як той, хто обслуговує. Ви є ті, які залишилися зі мною в моїх випробуваннях. Як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли і пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили 12 племен Ізраїля. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони ж сказали: Нічого. А він сказав їм: Але тепер, хто має гаманця, нехай візьме, також і торбу, а хто не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано: до злочинців зараховано його, бо те, що сказане про мене, звершується. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. А він відповів їм: Достатньо. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Уставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку. І сказав їм: Чому спите? Устаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. Він ще говорив, як з'явилася юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один із 12. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати Його. Бо дав їм цей знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського?
Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І один з них вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: «Облиште, вже досить», і, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвященників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: «Наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами у храмі, ви не підняли руки на мене. Але це ваш час і влада темряви». Вони ж схопили його, повели й привели у двір первосвященника, а Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «І цей був з ним». Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один з них». Петро ж сказав: «Чоловіче, я ні». Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: «Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра. І Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перше ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі». І, вийшовши геть, він гірко заплакав. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього, б'ючи. Вони, зав'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи: «Пророкуй, хто тебе вдарив?» І багато іншого зневажливого наговорювали на нього. Коли почався день, зібралася рада старших народу, первосвященників і книжників, і повели його на свої збори, кажучи: «Якщо ти Христос, то скажи нам». Він відповів їм: «Якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте мені й не відпустите. Віднині ж буде, що Син людський сидітиме по правиці Божої сили». Тоді всі запитали: «Чи ти Син Божий?» А він їм відповів: «Ви самі говорите, що я є». Вони ж сказали: «Навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ми самі почули з його вуст».
Книга пророка Єзекиїла, розділ 7. І було до мене Господнє слово, кажучи: І ти, людський сину, скажи: так говорить Господь землі Ізраїля: приходить кінець, приходить кінець на чотири кінці землі. Приходить кінець на тебе, що замешкуєш землю, надходить час, наблизився день не з гуком, ані з болями. Тепер близько, коли виллю мій гнів на тебе і довершу мій гнів на тобі, і судитиму тебе у твоїх дорогах, і дам на тебе всі твої гидоти. Моє око не пощадить, і я не помилую, тому що дам на тебе твої дороги, і твої гидоти посеред тебе будуть, і пізнаєш, що я є Господь, що побиває. Тепер кінець тобі, і я пошлю проти тебе, і помщуся на тобі твоїми дорогами, і пошлю на тебе всі твої гидоти. Моє око не пощадить, і я не помилую, тому що на тебе пошлю твою дорогу. І твої гидоти будуть посеред тебе, і пізнаєш, що я Господь. Тому так говорить Господь: ось приходить кінець, ось Господній день. Якщо й зацвіла палиця, встала гордість і розіб'є міць беззаконного, і не із замішанням, і не з поспіхом. Приходить час, ось день. Хто купує, хай не радіє, і хто продає, хай не плаче. Бо хто купує, більше не повернеться до продавця, і людина оком не захопить свого життя. Затрубіть трубою і судіть усе. Війна ззовні від меча, а голод і смерть зсередини. Хто на рівнині, той помре від меча, а тих, хто в місті, вигубить голод і смерть. І врятуються ті з них, що спасаються, і будуть у горах, усіх вб'ю, кожного в його неправедностях. Усі руки послабнуть, і всі стегна оскверняться мокрістю, і підв'яжуться мішковиною, і їх покриє жах, і на кожному обличчі в них сором, і на кожній голові лисина. Їхнє срібло буде покинутим на дорогах, і не зважатимуть на їхнє золото. Їхні душі не наситяться, і їхній живіт не насититься, адже це страждання за їхні неправедні вчинки. Вибрані прикраси, вони їх поставили на гордість і зробили з них образи їхніх гидот. Задля цього я дав їм їх на нечистоту і передам їх у руки чужинців, щоб пограбувати їх, і губителям землі на здобич, і опоганять їх. І відверну моє обличчя від них, і вони опоганять те, над чим я наглядав, і ввійдуть до них без сторожі та опоганять їх. І зроблять замішання, тому що земля сповнена народами, і місто сповнене беззаконням.
І я відверну хвалькуватість їхньої сили, і їхні святощі оскверняться. Прийде надолуження, і шукатиме мир, і не буде. Горе буде за горем, і вістка буде за вісткою, і будуть шукати пророче видіння, та закон пропаде від священика, а рада від старців. Володар зодягнеться в знищення, і руки народу землі ослабнуть. За їхніми дорогами їм учиню, і за їхніми судами помщуся їм, і пізнають, що я Господь. Книга пророка Єзекиїла, розділ 8. І сталося, що в шостий рік, у п'ятому місяці, на п'ятий день місяця, я сидів у домі, а старійшини Юди сиділи переді мною, і на мені була Господня рука, і я побачив, і ось подоба людини від його стегон і додолу вогонь, а від його стегон вгору, як вигляд бурштину. Він простягнув подобу руки і взяв мене за мій чуб, і взяв мене дух посеред землі й посеред неба, і повів мене до Єрусалима в Божому видінні, до входу в браму, що виходила на північ, де був стовп купця. І ось там була слава Господа Бога Ізраїля, згідно з видінням, яке я бачив на рівнині, і він сказав мені: Людський сину, поглянь твоїми очима на північ. І я поглянув своїми очима на північ, і ось із півночі до брами, що на сході, і сказав мені: Людський сину, чи ти побачив, що ці чинять? Вони тут чинять великі беззаконня, щоб я відступив від моїх святих. І ще побачиш більші беззаконня. Він привів мене до входу у двір і сказав мені: Людський сину, копай. І я копав, і ось одні двері. І сказав мені: Увійди і поглянь на беззаконня, які вони тут чинять. І я ввійшов і побачив, і ось безумні гидоти та всі ідоли дому Ізраїля розписані на ній довкола. І 70 чоловік зі старійшин дому Ізраїля, і Єзонія син Сафана стояв посеред них перед їхнім обличчям. І кожний мав свою кадильницю в руці, і піднімався дим ладану. І він сказав мені: Людський сину, чи ти побачив те, що чинять старійшини дому Ізраїля, кожний з них у потаємній своїй кімнаті? Тому що сказали: Не бачить Господь, Господь покинув землю. І він сказав мені: Ще побачиш більші беззаконня, які ці чинять. І він повів мене до входу в браму Господнього дому, що дивилася на північ, і ось там жінки, які сидять, оплакуючи Фамуза. І він сказав мені:
Чи ти побачив, людський сину, і ще побачиш задуми більші від цих? І ввів мене до внутрішнього двору Господнього дому. І ось при вході до Господнього храму, між Еламом і між жертовником, якихось 20 мужів, їхні спини до Господнього храму, а їхні обличчя спрямовані на схід, і ці поклоняються сонцю. І він сказав мені: Чи ти побачив, людський сину? Хіба це мале для дому Юди чинити беззаконня, які тут учинили? Тому що наповнили землю беззаконням, і ось вони як ті, що кплять. І я зроблю з ними в гніві, моє око не пощадить і не помилую.